Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 4 червня. Вчора в нас була страшенна гроза, шматувало і кидало в усі сторони рослинки і трояндочку Jacky's Favorite, яка позаду мене, яка буде героїнею сьогоднішнього відео. Але, як бачите, вона все витримала. І давайте я вам сьогодні розкажу про цю красуню.
Троянда Джекіс Фаворит, улюблениця Джекі, названа на честь Джекі Ван Гампеларе за його 40-річну службу в якості заводчика в РВС – Національна станція по вирощуванню декоративних рослин. Виведена була троянда в Бельгії в 1993 році. Вона відноситься до різновиду флорибунд, тобто рясноквітучих. Джекіс Фаворит дуже ніжна рожева троянда з більш світлим центром, напівмахрові пелюстки до 17 в кожній квіточці. Квітки середні, 5-6 см в діаметрі, цвітуть великими волотями, більше 50 бутонів у кожній, рясно та пишно протягом усього сезону. Ця трояндочка добре переносить і дощ, і сонце, любить світлі місця. Аромат у неї м'який, середній. Кущ розлогий, широкий, виростає до 2,5 метрів в ширину і від метра до 1,80 м у висоту. Кущик густо вкритий темно-зеленим щільним листям, яке майже не видно за рясного цвітіння. Ця трояндочка невибаглива в догляді та чудово підходить для початківців трояндарів. Сорт Jacky's Favorite іноді використовують як ґрунтопокривну троянду. Чудово підходить для посадок вздовж парканів, відмінно буде виглядати в групових посадках та в якості невисокої огорожі. Ця троянда має безліч світових нагород. Серед них бронзова медаль Баден-Бадена 99-го року, Дублінська золота медаль, Римська срібна медаль 2000 року, золота троянда 2004 року та багато інших. Ця троянда гарна на всіх етапах цвітіння. Подовжені пуп'янки з щільно вкладеними пелюстками повільно перетворюються в квітку з приголомшливим незвичайним забарвленням. Троянда любить сонце і тепло, але навіть якщо кущ буде рости в прохолодному напівтінистому місці, на забарвленні самих квіток це не позначиться. А от зростати кущ буде більш інтенсивно.
Моєму кущику Jacky's Favorite уже 4 роки з половиною. Придбана вона була півторарічним саджанцем. На ділянці моїй росте вже третій сезон. І нарешті цього року, на третій рік, вона показала себе у всій своїй красі. Нарешті вона виглядає так, Як виглядала на картинках, на фотографіях, у відео, коли я вибирала собі цю трояндочку в сад. Але вона дещо не відповідає тим розмірам, які заявлені. Заявлені розміри 1,20 м, 1,30 м, максимум 1,50 м у цієї троянди. Але минулого літа вона видала базальні пагони вже під кінець, під осінь, які були 1,70 м, 1,80 м висотою. Цієї весни троянди в усьому садочку майже всі перезимували дуже погано, окрім деяких мускусних трояндочок, троянд американської селекції та старих перевірених сортів, таких як Фламентанс та Екцельза. І на мій подив, ось ця чудова ніжна красуня, така тендітна, на перший погляд, також дуже гарно перезимувала. Її пагони збереглися на всю висоту. Єдине, що вони були чорними, такими сизуватими. Зараз я знайду ці пагони і покажу. Тому я їх зрізала. Ось, бачите, які вони коричнювато, синюваті. Навіть точно не можу передати цей колір. Ось така вона вийшла з зими такого кольору. Але скільки я не різала, вони були біленькими. І якщо ви побачите, пагін, який був 1,70 м, ось що я від нього залишила весняною обрізкою. Залишилося 45 приблизно сантиметрів висоти. Зрізала я ці всі пагони. І з кожної бруньки, яка залишилася, вийшов досить міцний пагін довжиною 50-60 сантиметрів. І кожен пагін закінчується ось таким чудовим суцвіттям. Коли на цю трояндочку дивишся здалеку, то здається, що це гортензія. Особливо, коли сильніше розквітають квіточки. Зараз ще не повністю суцвіття на ній розкрилися, вона знизу почала розквітати. Ось уже нижні суцвіття практично всі розкрилися. Бачите, вона цвіте від самого низу і до верху, але внизу перші починають цвісти. І цього року аж на землі лежать суцвіття. Така вона пишна. Дуже гармонійний кущик наростила. Зараз висота куща приблизно якраз і є 1,20 м, але я її зрізала на 45 сантиметрів, всього залишила пагони над землею. Якби я її не зрізала зовсім, то кущ був би, мабуть, до 2 метрів висотою. Ось така чудова троянда. В неї квіточки прості, але їх так багато на одній квітці, ось в порівнянні з моєю долонею. Подивіться, це одна волоть квіткова. І на одній ось цій квітковій волоті 13-14 квіточок ось зараз на ці, що я вам показую. А можуть бути ще більше. На початку розквіту ось такі війки, пильнички жовтенькі у неї. Квіточка розквітає невеличкою перші дні, а потім вона з кожним днем все більшою стає і досягає вже діаметра 8 см. А спочатку розкривається діаметром 4 см. В компанію до цієї трояндочки я підібрала гейхеру із ось таким зеленим листочком, але у неї ніжно-рожеві дзвоники. Гейхера дуже довго цвіте. Вона почала цвісти раніше від троянди, але зараз вони цвітуть одночасно. І мені здається, що ця гейхера дуже гарно доповнює такими ж ніжними рожевими повітряними суцвіттями квіточки цієї троянди. А внизу я до неї в компанію висадила Вероніку сизу із синіми квітками, більш холодного синього відтінку, сизими листочками. Вероніка поганенько розростається, але потрошку росте. Замало їй тут сонечка. Ну, я думаю, що з часом вона наросте і буде краща. І ще минулого року в компанію сюди досадила армерію, також ніжних рожевих відтінків. Коли розквітали перші квіточки троянди, ще поруч росли півонії, цвіли, але вони вже відцвітають дуже швидко і півонії вже немає. А також в компанії тут зараз із цією трояндою ростуть наперстяночки рожевих та білих відтінків. Але вона така красуня, розкішна. Це вже третій тиждень цвіте від початку, якщо рахувати першу квіточку, яка на ній розкрилася. І ще, бачите, досі не розкрилися повністю всі квіти. Тобто трояндочка дуже повільно розкриває квіточки, і за рахунок цього дуже тривалий період цвітіння. Вона в мене висаджена на сонечку з обіду. Рано вранці на неї світить сонце, потім, починаючи десь з 10 годин ранку і до 2 годин дня вона прикрита виноградом, але це тільки починаючи з середини травня, ближче до кінця травня, тому що виноград дуже довго розкривається. Ось він тільки-тільки почав лози нарощувати. Тобто десь до кінця травня, початку червня ця троянда на практично повному сонці росте, тільки вже ввечері, після 6-7 години на неї падає тінь від будинку. А влітку, з початком літа, ситуація змінюється. У спекотні літні дні вона ще й прикрита з 10 ранку, десь приблизно до 2 години дня виноградом. Тобто сонце на неї світить зранку до 10, а потім з 2 і до 6. І на повному сонці вона знаходиться приблизно 6-7 годин.
Ґрунти в нас суглинисті, супіщані, перемішані. Бувають в основному супіщаний йде ґрунт, але подекуди є вкраплення суглинку такого солонуватого, жовтувато-оранжевого, але в основному супісок. Трояндочку я свою мульчую кінським послідом. Перші 3 роки так робила. В основному нічим не підживлюю. Другий рік я її підживлювала чистим листом 1 чи 2 рази. І потім перестала. Вона пішла в ріст, я їй перестала давати підкормки. І залишилася тільки кінський послід на зиму. Але оскільки в мене садочок планується як садок мінімального догляду, надалі я буду зменшувати підкормки і хочу взагалі перейти на варіант без підкормок, так як у мене всі інші багаторічні квіти ростуть. Поки троянди розростаються, підкормлюю, а далі буде видно. Тому що ось поруч стара троянда плетиста фламентанс. Ось цьому кущу вже більше 15 років, і я взагалі ніколи нічим його не підживлювала. Він ось такий наростав сам по собі і щороку ось так пишно цвіте. Що дуже хочу, щоб і ця трояндочка також самостійно росла і вимагала менше догляду. Вона не хвороблива, вона має дуже здорове листя. Іноді на ній бувають попелиці. Я змила їх цього року просто водою зі шланга під тиском, не обробляла її. Ранньою весною єдине, що вона отримала, це обробка, коли проводилася всього саду. Ми ранньою весною до розкриття бруньок обробляємо сад від зимуючих шкідників препаратом 30B або 40D, там по-різному, жовта така пляшечка. Ось обробила я її цим препаратом і все. Більше ніяких обробок не робила. І поки що здорове листячко, як бачите, блискуче. Воно середньо-зеленого кольору, воно і не темно-зелене, і не світло-зелене, а ну, от просто зелений, і в нього такий легкий, приємний глянець. Троянда тримається сама по собі, вона не підв'язана, але я ще раз кажу, я її досить коротко обрізала, всього 45 см над землею залишила. Як би вона себе поводила, якби я всю довжину залишила, я не знаю. Перші роки в неї були дуже тоненькі пагони. Ось ці пагони, це з минулого року залишилися, які понизу йдуть. Вона була досить така тендітна, розвалювалася, ось так лежала на землі, якщо не підв'язувати. Тому перші 2 роки я її підв'язувала. А ось уже в цьому сезоні, ось ці верхні гілочки, які ви бачите, це вони виросли з базальників міцних минулорічних, і вона себе вже досить гарно тримає і квіточку тримає набагато довше, ніж минулий рік. Тому не дарма кажуть, що трояндам потрібен час І троянді потрібно вирости і вматеріти. Ось така наша троянда Jacky's Favorite. Фаворитка Джекі. Мабуть, так правильно буде українською мовою вірно переклад цієї назви. Дійсно, фаворитка. Вона і в моєму садку, і в моїй душі також фаворитка. Ніжний ось цей рум'янець, він підкорює. Надзвичайно ніжна троянда. І, до речі, вона буде квітнути без перестанку, тому що, якщо ви помітили, у неї деякі волоті вже повністю розквітли, а деякі, ось бачите, тільки пуп'янки набирають. І за рахунок цього троянда, здається, що вона взагалі не перестає квітувати, квітує все літо. Дуже її люблять бджілки, джмелики, багато завжди на ній комашок. Аромату в неї практично немає. Якщо носом прямо в квіточку туди зануритися, то є такий легкий, невиразний запах, схожий на запах, як мені, крему для рук. Я не знаю, як його описати. От, ніби крем для рук, коли є такі крема, які практично без запаху. Ось так мені пахне ця троянда, але це не зменшує її красу. Ну, ось таку красуню я вам показала. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.